Влада Р Ф має намір використати дев'яте травня для тестування суверенного інтернету. Йдеться про перевірку можливості від'єднувати від глобального інтернету території Р Ф. Під приводом святкувань Дня перемоги в Росії, інформує Американський інститут вивчення війни та зауважує, що Кремль, ймовірно, прагне запобігти поширенню росіянами фото і відеоматеріалів, щоб уникнути руйнування образу близької перемоги Росії в Україні, навіть якщо Росія не має значних успіхів на полі бою, якими можна було б похизуватися. Низка росбанків, інтернет-гігант «Яндекс» сповіщають: відключення вплине на доступ до банківських послуг, кур'єрських служб, транспорту. Закон про суверенний інтернет у Р Ф спрямований на надання владі змоги контролювати електронні потоки інформації у режимі реального часу, обмежувати доступ до контенту, який влада вважає небезпечним, та інше, набрав чинності дві тисячі дев'ятнадцятого року.